Ребятки, всем привет! Развилка ком юа с вами. Сегодня в обзоре Кентавр двести бэ черточка девять. Значит, э, давайте в двух словах пробежимся по даній модельке. Э, мототракторний двигун. Значить, двигун тут іде на базі ес одинадцять два нуль. І давайте я вам покажу. На, значить, на блокові у нас вибито одинадцять нуль п'ять. Тобто один циліндр діаметром сто п'ять міліметрів. Так. Потужність, е, завод пише двадцять кінських сил. Давайте так, е, дані двигуни використовуються як на вісімнадцять, так і на двадцять кінських сил. От, по даному маркуванню. Тому, е, сперечатися вісімнадцять тут або двадцять, і мені немає смисла, і вам немає смисла. Той, хто вірить, що тут вісімнадцять, нехай вірить, що тут вісімнадцять. Хто вірить в те, що тут двадцять, вірте в те, що тут двадцять. По потужності вони більш потужні, ніж на п'ятнадцять кінських сил. Все. І вони менш потужні, ніж на двадцять чотири. Е, щось, ну, комусь доказувати і сперечатись я не хочу, і не хочу, щоб ви сперечались. Тому залишиться нехай так. Близько вісімнадцяти кінських сил, вісімнадцять-двадцять кінських сил. Кому як подобається більше. Завод, завод, е, вписав, що тут двадцять. Ну, а там уже, давайте так. Поміряти немає як і немає можливості. Ні вам, ні мені. Тому сперечатись не бачу смислу. От. Далі. Регулюється колія передня, задня. Е, далі у нас по трансмісії. Двигуни. Двигуни у нас, ще до трансмісії не переходить. Вони досить надійні майже всі. Немає таких там дуже слабких якихось двигунів. Е, нові двигуни сто дев'яносто п'ять, е, ес одинадцять два нуль, ес одинадцять нуль п'ять і ес одинадцять п'ятнадцять, вони досить надійні, вони працюють досить добре. Е, самі слабі місця у нас більше в трансмісії. В будь-якому мототракторі трансмісія буде, е, е, менш надійною, ніж двигун. Значить, по трансмісіях, по слабких містах диференціали. Е, скільки б ви не їздили на мототракторі, в мототракторах, в яких є диференціал, він буде самий слабкий. Тому блокувати колеса та повертати на, е, трансмісії мототракторній, там, де є диференціал, заборонено. Почули мене, так? Я вам не рекомендую. Якщо ви будете повертати на заблокованих колесах, у вас буде розлазитися диференціал, ви будете його ремонтувати. Ось так. Е, і всі хочуть так, щоб можна було повертати, повертають. І навіть в автомобілях заборонено це робити на заблокованих колесах. Я думаю, ви мене почули. Так, дивимось по рычагах управління. Е, понижені, повишені передачі, рычаг у нас знаходиться ось тут. От. От рычаг. Рычаг переключення, переключення передач. Він тут трошечки незвичний. Чому незвичний? Тому що включається у нас в сторону рычаг. От. Чик-чик-чик. О.
І рычаг ще плюс винесений, буде впиратися в ногу. Ось дивіться, я зараз присяду. Давайте. От. І при, коли ми включаємо якусь із передач, можемо ногою, в принципі, при повороті або десь наїхали на якусь, на бугор, і можемо виключити передачу. Тому е, рычаг, я не сильно сказав би, що він сильно удачний, але, опять же, кому як подобається. Ногам він не заважає, тому що його винесли в сторону, але в сторону він все одно заважає при включенні там, наприклад, повишеної передачі. От, по, ну, вищої або першої, або, або е, перша, третя, або четверта, шоста. Ось так. Буде заважати нозі. Далі. Далі в двох словах по диференціалу. Тут блокування рычагом, блокування диференціалу самого йде. Тому є блокування полу, полуосей, а є блокування диференціалу. Тут диференціал блокується. Тому я рекомендую при заблокуванні, при блокуванні колес е, рычаг виставили, наприклад, їдете, забуксували, якесь колесо у вас почало буксувати. Ви вижали щеплення, включили блокировку, пускаєте щеплення, починає буксувати два колеса у вас. От пішло в зацеплення. Виїхали, е, виїхали там, де ви забуксували, з препятствия, е, виключили передачу, проїхали ще трішечки прямо, щоб вона вищ, щоб вийшла із зацепу шестерня, і потім уже тільки починаєте повертати. Зрозуміли, так? Якщо відразу почнете повертати, є вирогідність того, що не довиключиться передача, і ви в нагрузки будете повертати, і це е, спричиняє, е, спричиняє велику нагрузку на диференціал, той, який заблокований у вас. Ось так. І з-за цього він довго не ходить. Тобто, я вважаю, моя, лічно я вважаю, якщо ви неправильно будете користуватися блокіровкою диференціала, то ви будете її рвати. Сам диференціал. Трансмісія більш-менш надійна, а от диференціал, він е, навіть в автомобіля, неважливо де, якщо є блокування, то він у вас довго їздити не буде, тим більше, якщо підгружені задні колеса, наприклад, на, на задню гідравліку ви взяли на задню сергу вес, чим більший вес, тим сильніша нагрузка буде на колеса, на задні. І коли будете повертати, тим, ну, більша нагрузка у вас на диференціал. Ну, я думаю, ви розумієте. Хто розуміє, що я маю в виду, він мене зрозуміє, я думаю, досить швидко. От. Тому ось так. Коротке відео, досить непоганий трактор, але бажано правильно його використовувати з диференціалом, і він буде у вас ходити. Звісно, давайте так, порівняно з трьохциліндровими, чотирьохциліндровими повноприводними тракторами, то цей трактор потрібно буде постійно підкручувати.
Да, от даний трактор. Оцей, отакого плану трактора, ті, які на три циліндра, трьох-чотирьохциліндрові і більше, е, ті, які з трансмісією на вісім передач. От, е, майже будь-який трактор, він буде працювати у вас досить надійно бли- найближчі років десять. Що не можу сказати про даний трактор? Він дешевший на порядок. Його потрібно підкручувати, але він економний, він коштує недорого і запчастини на нього коштують також дуже недорого. Тому, е, тому він досить непогано продається. От дані трактори, вони дешеві і досить непогано продаються. От, е, по поводу, по поводу гідравліки. Гідравліка у нас тут теж є. Принудительно піднімає, опускає, і плаваючий механізм. І все так само, в принципі, як у всіх мототракторах. І е, датчики. Датчики у нас теж потіють від перепадів температур. Зараз не запотіли, чисто случайно. Ну, не знаю, це, це просто скоріше виключення, чим закономірність. Ну, ось так. В принципі, у мене все. Досить непоганий трактор. Рекомендую. Номер телефону у вас на екрані. Якщо у вас недостатньо коштів на нормальний трактор, у вас немає варіантів, беріть досить непоганий трактор. В принципі, у мене все. Всім гарного дня, залишайтесь з нами, підписуйтесь на наш канал развилка ком юа.